Сьогодні я хотів би розповісти вам, як правильно взяти акумулятор і подружити його з контролером. Та й взагалі, як правильно сам акумулятор визначити. Дивіться, адже акумулятор — це не дешева штука. І ось така штука коштує тільки за одні елементи, вона коштує 3,5 тисячі гривень. Брав я елементи на OLX. Це вживана Тесла. Це хороша Тесла, ось її ємність, бачите, да? Тобто вся вона йде по 3000 мА. Опір у неї від 20 до 30 міліом. Також буде активний балансир, про який я потім розкажу. Сама суть в чому? Для того, щоб визначити ємність акумулятора, потрібно вольтаж, а тут 36 вольт. Звідки береться 36 вольт? Один акумулятор 3,6 вольта. А 2, 3,6 і 3,6 виходить у нас 7,2 і так далі. Тобто їх 10 штук. 10 умножити на 3,6, виходить 36 вольт. Багато хто знає, що акумулятор заряджений має 4,2 вольта, розряджений 3,0. Саме тому було прийнято рахувати 3,6. Так, це ми врахували, адже середнє значення 3,6, дехто рахує 3,75, ну в даному акумуляторі прийнято 3,6 рахувати, тому що він 36 вольтовий і, відповідно, блок управління акумулятором на 10 паралелей. Це ми зрозуміли. Далі, значить, у нас визначається 1 кВт 300 Вт на 100 км. Таким чином, на 10 км у нас виходить 1300 поділити на 10, у нас вийде 130 Вт. Якщо ми плануємо проїжджати зараз, у нас проїзд туди і назад 10 км, то з урахуванням того, що він буде електричний, завжди буде безліч спокус проїхати вдвічі довше. Тому ми 1 кВт 300 Вт так і залишається на 100 км, тільки вже у нас пробіг збільшується до 20 км. Але після 20 км, як ми прокатаємося, у нас акумулятор буде пустий. Акумулятор дуже не любить, коли його розряджають в ноль. Тому в ідеалі для того, щоб збільшити його срок служби мінімум вдвічі, а то й в п'ятеро, завжди беруть запас ще половину. Тобто, по факту, пробіг у нас 50 км. Тобто, щоб ви могли покататися, і у вас залишилося ще половину акумулятора. Таким чином, у вас є можливість поїхати в незаплановану поїздку, не переживаючи, чи вистачить вам заряду. І по-друге, акумулятор завжди розряджається до половини. Так, це ми врахували. Тепер у нас вже 40 км. Якщо ми візьмемо 1 кВт 300 Вт, це у нас 100 км. А це я заміряв фізичним методом, використовуючи свій електричний велосипед. То коли ми беремо кіло 300, ми це все діло А ділимо пополам. І в нас виходить 1300, нехай 1200, це 600 Вт, це 50 км. Даний акумулятор 36 вольт і 20 ампер. Чому 20 ампер? Відео є, як спаяти репаркером акумулятор. Тому 30 умножити на 20 вже виходить 600. Тобто тут сміливо можна так от покататися. Як показала практика, даний акумулятор, тут у нас 20 ампер, пів ампера це 1 км. Тобто 1 ампер 2 км. Тут на 40 км його точно вистачить. З цим ми розібралися. Далі у нас йде наступний етап. Якщо ж ви будете паяти акумулятор або варити, то використовуйте ось такі от мідні або нікелеві пластинки. Ними дуже зручно паяти. Коштують вони недорого, а зручності дають дуже-дуже-дуже багато. Це вже другий вам підказка, другий, скажімо так, от шанс, як правильно це все зробити. Ну, шанс трішки неправильно сказано, але тим не менше. Ось такі пластинки. Дивіться, якщо будете брати мідні, обов'язково їх збризкуйте спеціальним лаком, щоб мідь довго служила і не окислювалася. Чому не нікель? Китайці часто підробляють нікель і продають нікелейовану сталь. А дивіться, ще раз. Значить, дані елементи я купував по 60 гривень за штуку. Купив я їх із термоусадкою і кілечком, але без додаткового кілечка. Значить, тут у мене 6 елементів і таких от рядочків 10 штук. Ітого 60 елементів. 60 умножити на 60, це буде 6 у 6, 36, це 3600 гривень. Холдери по 2 гривні за штучку. Манюсінькі холдерки на одиничку. То вони в мене стали з цієї сторони в мене 60 холдерів і з цієї сторони 60 холдерів. І то 120 гривень. 120 гривень, верніше 120 холдерів, 120 холдерів по 2 гривні за штучку. Получаємо 240 гривень за те, щоб вони стояли в корпусі. Чому я проти інших моментів, там термоклей або, допустим, стягнути їх чимось. Тому що коли один із акумуляторів, бачите, не знаю, видно вам чи ні, щілинки є, мені просто видно. А коли один з акумуляторів гріється сильніше за іншого, він не передає тепло на сусідній акумулятор. Це важливий момент. Тому ось такі от моменти варто враховувати. Таким чином, разом з кілечками, кілечки мені дали навантаження, тому 3600 плюс 200 гривень, 240, здається, така от буде ціна. А далі я використав пластинки мідні.
Зараз покажу, я їх зберігаю окремо. Ось такі от мідні пластинки. А є нікелеві. Я цінник казати не буду, тому що все залежить від того, скільки ви захочете, які ви захочете. А можна сміло брати нікел, але чому я не користуюся нікель? Тому що китайці часто продають нікелійовану сталь. Тому я беру мідь і обов'язково збризкую лаком, спеціальним лаком для. Тільки ж збризкую з балончика, а не заливай, бо позаливайте клапана захисту. А потім, а чого ж воно не спрацювало на самому елементі? До речі, ще одна хитрість. Хто буде робити, обов'язково робіть по можливості. Я рекомендую з ось таких от елементів. Це 21700, ємність 4600, 5200 в новому, 4600 беушний, четверка рідко попадається. Ціна 50-60 гривень. А це з Тесли без напаяного кінчика є спеціалісти, які напаюють. Можна купити готовий з напаяним. Справа в тому, що елементи 21700 мають більшу струмовіддачу, мають більшу ємність і, відповідно, таку ж саму ціну, як і в елементах 18650. Акумулятор я вам показував. Тобто там 3300, тут максимум 3300, тут мінімум 4600. Ну, ціна та ж сама. А мороки, до речі, менше. Всі ті самі холдери, всі ті самі елементи теж попадаються. Тому, будь ласка, не лінуйтеся, звертайтеся до 21700. Так, з цим ми врахували. А ще один важливий момент — це двигун. Значить, вони є різні, є голландські, типу Екомо, Газел, є Мксуси, Бафанги. Ось в мене в руках Бафанг стоїть. Ось. Новий такий Бафанг шестерка. Можна взяти за тройку. Мксус, аналог Мксуса є за тройку, не пам'ятаю, як він там називається. А Мксус десь тисяч 4, такий Бафанг новий 6. У мене вживаний Бафанг, майже новим, але прийдеться вскривати кришечки. Також винімати його, розбирати і перечистити, перемити. Це важливо. І подивитися до стан шестерні. Я запускав в тестовому режимі. Все вказує на те, що треба глянути до підшипників і до шестерень. Тому, в принципі, двигун чудовий. Ось така от в нього вихід. Ось така от фішечка. Даний двигун мені став досить таки недорого, 2,5. Це за такі от моменти цікаві. А також дивіться, ось такий от спеціальний кабель, який може подружити двигун.
Ось з контролером. Зараз я вам покажу цей контролер. Ось. Тобто цей кінчик вставляється в двигун. Тут у нас вставляється в контролер датчики хола до датчиків хола. Хоча даний контролер може працювати без датчиків хола. І фазні провода обов'язково до фазних проводів. Так, от зелений до зеленого, жовтий до жовтого і синій до синього. А ми зібрали про те, як правильно підібрати контролер до двигуна, відео є на каналі. Тому, будь ласка, шукайте, дивіться. Важливо, щоб на двигуні було написано 350 Вт і на контролері 350 Вт. А якщо буде навпаки, буде хтось страдати. Якщо буде слабший контролер, він буде страдати. Якщо буде сильніший контролер, він буде страдати. До речі, важливий момент. На контролері, на якому написано 350 Вт, написано 36 вольт і 17 ампер. А якщо множити 36 вольт на 17, 350 не буде. Справа в тому, що контролер повинен бути вдвічі потужнішим. Саме тому на них пишуть. Да? Тобто не 700 Вт, які він здатний витримати в піку, а 350 його крейсерське навантаження. Ось так от ми це все діло зібрали. І у нас подружився. Так, це ми подружили. Тепер для того, щоб важливий момент, знову будемо вертатися до акумулятора. Якщо на контролері написано 17 ампер, повірте мені, на ньому написано, це мій тестовий контролер, і тут написано 17 ампер, то на блоку управління батареєю повинно бути написано 20 ампер, чуть-чуть невеличкий запас. Щоб не було, знаєте, як в тому анекдоті, хата вже згоріла, а автомат ще не вибило. Тому, дивіться, дані контролери, вони, якщо вони йдуть на 48 вольт або на 36 вольт, вони розряд батареї контролюють дуже туго. Тобто вони можуть плутати, особливо коли він перший раз з батареєю. Коли він вже з нею там дня 2-3 подружився, то даний контролер вже знає, яка в нього батарея, на скільки вольт, і може з нею дружити. Тобто з цим у нього питань немає. Головне подружити перших пару днів. Ось такий от маленький БМС. Це Deli, це ті БМС, які ми використовуємо, це Жикон і Deli. Багато хто любить Жикон за той факт, що вони мають Bluetooth, вони смарт, і ви відслідковуєте, скільки в якому елементі, який струм, яка напруга і так далі. Чесно кажучи, мені то не цікаво, тому я використовую такі простенькі БМС, вони йдуть дзеркальні, тобто На два виходи. Тобто у них немає кабеля заряду, навантаження. У них кабель P це навантаження, B це двигун. Battery, двигун, ой, двигун, батарея. Тобто, отак от, цей пішов до батареї, цей пішов на мінус до акумулятора. Все. Набагато простіше. Ну і, звісно, датчик тепла кріпиться на один із акумуляторів для того, щоб не перевантажувати акумулятор, тобто, щоб не було перегріву. Це важливий момент. Чому мене мало турбує про те, що там, як там в акумуляторі? Тому що в мене до акумулятора є ще чудовий подарунок, який теж, до речі, отака от БМС стоїть на даному етапі гривень 600. А Жиконовська буде стоїти 1000. Ну, тому думайте, воно вам треба чи ні. Хтось скаже, що Жиконовська БМС, вона балансує. Я використовую такі от ноунейми. Оце на ампер, Жиконовська на 0,4 ампера, тут 1 ампер. Це дуже хороше. Єдине, хто буде ставити, будь ласка, ставте захисне оргскло сюди. Це дуже важливий момент. Або шукайте з готовим оргсклом. Мені нехороший продавець підсунув свиню без оргскла. Ось так от вони виглядають. Підключаються як звичайна БМС, але тільки без роз'єму акумулятора. Тобто просто коса БМС співпадає з косою активного балансира. Повірте мені, штука дуже класна, поначалу вона майже не потрібна. Але потім вона буде непомітно робити свою роботу, вирівнювати акумулятор в ідеал. Саме тому мені не цікаво, яка там напруга, на якій паралелі оця штука вирівняє в ідеально. Коштує така штука десь від 600 гривень до 1500. 1500 на конденсаторах. Срок служби більший, цей струм балансування 5 ампер. Ця 1 амперна. Як показала практика, для даного акумулятора його хватає з головою. Тому такі от маленькі хитрощі по акумулятору. Ну, я думаю, що таку от коробочку в даному випадку це під контролер. Коштує 500 гривень. Точно така сама є і під акумулятори. Абсолютно такі самі, тобто можна навіть не заморачуватися, просто купити таку коробку. Там продаються і пластини нікелеві, і блок управління акумулятором, і кріплення, і замки, тобто все діло в такій коробочці. Тобто звертайте увагу, є для БМС, є для ой, господи, БМС, є для контролера, є для акумулятора. Дуже класні коробочки.
В принципі, рекомендую. До речі, такі коробочки продаються як для акумуляторів 36 18650, тобто Tesla, ноутбучні, так і 21700. Тому звертайте увагу, і я б почав би з коробочки, а потім би купив би блок управління і в кінці елементи. Ручка газу я завжди беру не рычажком, а от іменно повноцінну, з екранчиком, з усім цим ділом. По-перше, це набагато зручніше. По-друге, є зручні контакти, які без проблем підключаються. І замок запалення. Все банально просто. Червоний, чорний у нас ідуть провід, плюс-мінус. Подаємо на нього напругу, газуємо ручкою газу, ну, 5 вольт, не більше. А де взяти 5 вольт? Банально просто самий звичайнісінький зарядка від старого телефона, будь то хоч і Nokia 1111. От, все воно підійде. Як правило, вихід — це зелений кабель. Зелений кабель — це вихід, це керуючий сигнал. Коли ви будете газувати і міряти напругу, тобто чорний і один із цих проводів, ви побачите, що на одному із цих проводів, у моєму випадку це зелений, плаває напруга. Це значить, що це керуючий сигнал. І два проводи. На нього подаємо плюс, мінус виходить на чорний провід. Тобто подали плюс, він взагалі в контролерах оцих зроблено хитріше. Ось він, провід. Ми беремо плюс з товстого і посилаємо плюс на тонкий. Тобто плюс пішов сюди, зайшов в один із проводів і вийшов тоненьким. Якщо ж плюс пішов через екран, він буде постійно світитися. Потрібно перекинути провода місцями, і плюс піде спочатку через замок запалення і вийде на екран. І вийде, коли замок запалення не включений, екран не світиться. А відео про більш детальніше я зніму дуже скоро на каналі. Про те, як все-таки розпізнавати. Різні є варіанти, допустимо, в цього вбудовані отакі от роз'ємчики. Ось в цього контролера досить просто визначитися. Фазні і батарейні провода, вони абсолютно одинакові. А згодом я зніму відео, чим відрізняється фазний струм від батарейного струму. Це дійсно різні струми. Починаючи від того, що батарейний струм — це постійний, фазний змінний. Тобто це діаметрально протилежний струм.
І що ми бачимо? Ми бачимо, у нас червоні проводи, один ось такий, один ось такий. Так от, у нас, як відомо, струм іде до мами і переходить в тата. Це зроблено з міркувань безпеки. Бачите, тут вихід струму йде. І він в мами. Тут вход струм, він в папи. Тому цей провід теж йде. Задача яка? Зробити перехідник, який би, коли замок запалення включався, він оці два провода з'єднував між собою. Все це зробити досить просто. На прикладі ось цього контролера я покажу, як це все робиться. Відповідно, ціна цього контролера досить сильно коливається від в середньому 450-500. Цей 300. Причина: цей на 30% слабший. До речі, тут 13 ампер, ось написано. Так, йдемо далі. А дивіться, справа в тому, що на цьому контролері трішки проблематичніше. Там купуються просто фішечки, отакі от папи. Заходите в магазин електроніки, мені потрібні папи на ось такі от фішечки. Фазні провода і батарейні, вони по товщині одинакові. Йому продають фішечки, і він просто-напросто це все діло монтує між собою. Тут все набагато цікавіше. Ось так от виглядає цей перехідник. І нам потрібна, звісно, батарея. Так як вихід на батарею в переважній більшості це XT60 мами. Ну, це ось перехідник мама-мама. У мене дуже багато перехідників. Якщо цікаво, я зніму відео. Всі вони мені потрібні для роботи. Значить, нам потрібен XT60 папа. Взяли ми XT60 папу і взяли ми ось цей от роз'ємчик. Пам'ятаєте, роз'ємчики, да, ось вони з'єднуються. Так, значить, ми беремо від папи і два кабеля сразу пускаємо напряму. Тобто чорний товстий напряму і мінус напряму. І також напряму у нас іде червоний провід, мінус. Але тут, в даному випадку я використав звідси, я взяв ще один мінус і повів його на ось цю ручку газу. І таким чином я взяв, я навіть кольори підібрав: білий, білий, жовтий, жовтий. Просто з'єдную їх, і в мене виходить замок запалення, чудово працює. Нічого нового і для цього контролера. Ось у нас вихід з акумулятора. Ну, тут в мене мама, а треба, щоб був папа. От. І знову ж таки ми підключаємо Мінус. Ух ти, блін. Конденсатори ще заряджені залишилися. Мінус. Підключаємо. Ага, неправильно. Ось так підключаємо мінус. Тобто плюс. І підключаємо плюс. Раз. І у нас залишається ще один виход. І ось цей вихід ми підключаємо через замок запалення до ось цього провода. Не вистачає третьої руки. Ось так. Раз. Підключили. Перехідники на маму я зроблю. Ось так оце все виглядає. Тобто мені треба тільки зробити перехідник мама-мама. От. І це все, хопа, сюди. Тобто, а між цими двома проводами у мене буде стояти правильно ручка газу з замком запалення. Вірніше, сам замок запалення цієї ручки газу. Ну, тобто нічого принципового, я коли буду робити з цим контролером щось, я обов'язково вам покажу. Важливий момент також це фара. Напишіть, будь ласка, в коментарі фару, яку ви бажаєте, іменно таку, як в мене на велосипеді, а я підкину в кінці відео, чи все-таки велосипедну звичайну, на батарейках, на розйомчиках. Дуже хочеться дізнатися вашу точку зору. Ну, а ми переходимо до найхитрішого. Хто буде брати задні фари ось такого от плану, завжди перевіряйте їхню якість, тому що цю фару прийдеться доробляти. Світить вона надто тускло, але враховуючи того, що це помімо фара ще й стоп, ну, це якось не цікаво. Це безпека. Ось такі от вже самі роз'єми ми робили, підписували, що як до чого. Ну, будемо далі переробляти. Поки знімав відео, знайшов ось такі от. Це холдери. Або я їх називаю тримачі. Вони є на 30, на 18650 і на 21700. Це на даний момент в руках 18650. От, оце з них я роблю акумулятори будь-якої конфігурації. Штука досить класна. В руках в мене одна штучка 2 гривні. Але повірте мені на слово, воно того варте. Ну, це вже розкіш. Отакий от прилад на 300 гривень. Тут цілих 15 ампер, це дуже багато. Можна підключити дофігіще електроніки, тобто ставите і у вас 12 вольт, а далі все, що на машині. Зарядки, дозарядки, перезарядки і USB-виходи, тобто реєстратори, навігатори, абсолютно все. Головне правило, коли будете чіпляти, пам'ятайте, тут 15 ампер максимум. Тому, коли ви ввімкнете свою аварійку на 12 вольт, Коли ви вімкнете дальній світлофар на 12 вольт, коли ви вімкнете звуковий сигнал, не повинно перевищувати десь, ну, ампер 13. Тоді все буде добре. Іначе ця штука їй погано. До речі, масивна алюмінієва штука. А маючи масивну алюмінієву штуку, завжди можна поставити ось цю штучку. Так, трекер. Ставимо 4 цих, як його, 4 релюхи, а п'ятий трекер. І коли вскриють, подивляться куча релюх, злодій не буде відразу ж вскривати і дивитися, хто із них трекер, хто із них не трекер. І що це дасть? А це дасть слідству, коли будуть розшукувати ваш електричний транспортний засіб, додаткову інформацію, куди тягли, де цей самий, де шукали трекер, як шукали трекер. Ну, така от цікава штука. Значить, про неї відео я зніму. Працює вона, здається, на 12 вольтах і не знаю, чи ще на скількох вольтах. Ну, книжечка є. Треба буде собі десь його почепити. До речі, ще одна цікава штука для тих, хто вже додивився до кінця. А ця штука називається сигналізація. Перешукав усе, не знайшов. А все справа в тому, що вона мала стати на велосипед. Ставиться вона на контролери без питань. Із недоліків це той факт, що на редукторних моторах вона не працює. Тобто тільки прямопривідні двигуни, але спрацює датчик удара, і через датчик удара можна, ну, тобто, коли хтось пихнув чи потягнув, десь струснув, спрацював датчик удара і починається спрацювання сигналізації. Також функція пошуку, функція істерики. В принципі, це все, що може. А на прямому приводі, то коли крутиться мотор, значить, індуктується струм, струм йде до контролера, контролер йде, подає струм на сигналізацію, спрацьовує сигналізація і блокуються 2 із 3 магнітів. Таким чином, колесо повністю не блокується, але тягнуть велосипед, який ще й кричить, стає набагато важче.
Ось так виглядає в мене фара, а ось фотографія сигналізації, яка в мене працює.
Відео, як її підключити, скоро вийде у мене на каналі.
Ну а ви не забувайте за підписку на обидва канали, на мій, на канал Доброго вечора ми з гаража. Тож, все буде Україна, обов'язково переможемо.